У цей знаменний світлий час хай Бог вас щедро нагородить, здоров'я ласк вам не щадить. На Божій ниві працю вашу нехай Господь благословить.
24 вересня в неділю 16-ту після П'ятидесятниці архієпископ Хмельницький Старокостянтинівський Віктор звершив Божественну літургію у храмі Різдва Пресвятої Богородиці села Кузьмин Хмельницького району Красилівського благочиння.
Твое имя Твое призываем, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Милосердие двери отверзи.
Його Високопреосвященству співслужили секретар єпархії протоієрей Олександр Рибчинський, благочинний Красилівського округу протоієрей Віталій Дунець, настоятель храму протоієрей Георгій Сікалюк та духовенство благочиння. На малому вході з благословення Блаженнішого митрополита Київської і всієї України Онуфрія архієпископ Віктор удостоїв настоятеля храму Різдва Пресвятої Богородиці села Кузьмин протоієрея Георгія Сікалюка правом служіння Божественної літургії з відкритими царськими вратами до Херувимської пісні. Після читання Євангелія правячий архієрей звернувся до вірян зі словом проповіді. На сугубій єктенії були піднесені особливі прохання до Господа про мир на українській землі, воїнів-захисників України, постраждалих від війни та всіх знедолених.
Имеем сердца. Благодарим Господа.
Еще молимся о богохранимой стране нашей Украине, властех и воинстве ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, еже милостивным оком призрети на державу нашу Украину и соблюсти ее невредимую и непребориму от врагов и нестрадений, и миром своим оградити. Молимся Тебе, Спасителю наш, скоро услыши и милостивно помилуй.
Завершуючи богослужіння, архієпископ Віктор привітав духовенство та парафіян із недільним днем і закликав на всіх Боже благословення.
Ваші високопреподобія, дорогі отці, отець секретар, отець благочинний, отець настоятель цього святого храму, протоієрей Георгій, возлюблені у Господі брати і сестри.
Всіх вас сердечно вітаю сьогоднішнім недільним днем, коли з ласки Божої ми зібралися у цьому святому храмі для того, щоб знову і знову єдиними устами і єдиним серцем прославити Господа, воскреслого із мертвих, який подарував нам земне і вічне життя. Сьогоднішній день недільний особливий, тому що він уже готує нас до свята Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. І ми чули сьогодні ті настанови, які дає нам Свята Христова Церква, для того, щоб ми усвідомили, що справа нашого спасіння звершилася не десь віддалено і недалеко, але на цій землі. І Господь сам прийняв смерть на хресті для того, щоб нам подарувати вічне і незмінне і безкінечне життя разом з Ним у Його небесному царстві. Але сьогодні особливий день і тим, що ще ця неділя, вона є у періоді після свята Різдва Пресвятої Богородиці. Цієї події, цього свята, на честь якого освячено храм, у якому ми з вами, дорогі брати і сестри, зібралися. Нещодавно, декілька днів тому було престольне свято, а сьогодні ми продовжуємо святкувати його, наповнюючись цією радістю, яка дає можливість кожному з нас у своєму серці відчути безмежну і невимовну благодать Божу, що кожну людину преображує, відновлює, наповнює і дає можливість жити на землі, але відчувати небесну присутність, відчувати причетність до Небесного Царства і ту благодать, яка має неземне походження, бо джерелом цієї благодаті є сам Господь наш Ісус Христос. Я всіх вас, дорогі отці, брати і сестри, користуючись сьогоднішньою нагодою, вітаю з престольним святом, яке насправді ще сьогодні відгомін його продовжується, тому що ми прославляємо Матір Божу, через яку прийшов у світ Христос Спаситель, яка одного разу промовила слова «Я раба Господня», і через це почалася велика справа нашого спасіння на землі. Світ довго чекав ту пречисту, преблагословенну, найдостойнішу, для того, щоб вона народилася на цій землі, і згодом через неї народився і сам Спаситель цього світу, який цей світ привів до того стану, щоб, незважаючи на те, що світ у гріхах лежить, кожна людина мала можливість бороти і перемагати цей гріх і унаслідувати вічне і нескінченне життя.
Нехай Матір Божа допомагає кожному з вас, дорогі отці, брати і сестри, своїм материнським небесним покровом, своїм материнським омофором, про який ми молимося, якого ми просимо, і щойно ми знову ж таки своїми устами, усі разом, єдиним серцебиттям піднесли свої молитви до Цариці Небесної, просячи, щоб вона була завжди з нами, щоб вона нас покривала, щоб вона допомагала нам і ніколи нас не залишала. Я радію особисто від того, що сьогодні ми зібралися тут, у цьому храмі, у такій кількості, і що маємо можливість прославляти Господа Вседержителя і Його Пречисту Матір, що маємо можливість у Церкві Христовій підносити свої молитви за нашу державу Україну, за нашу рідну землю, за наших воїнів-захисників, які сьогодні боронять кордони нашої держави, за увесь наш стражденний народ, який страждає у ці місяці, роки своєї історії, але Господь нам визначив пройти цей відрізок часу. Ми повинні, нам саме визначено його пройти, і ми маємо достойно, як громадяни нашої держави, усвідомлювати свою відповідальність і як віряни Української православної церкви також зберігати єдність між собою, підтримку один одного і разом трудитися для того, щоб Господь милість свою нам послав, щоб послав нам перемогу і мир прийшов на нашу землю, щоб ми були переможцями кожен з нас над видимими і невидимими ворогами, щоб у нас була та сила, яка посилається Богом кожній людині, що може вона тут на землі перемагати усе зле, яке рухається проти неї, але силою Божою вона може і обов'язково стане переможцем усього, що не дає можливість жити і трудитися вільно і спокійно для того, щоб приносити користь і народові своєму, і церкві Христовій, і кувати справу свого спасіння. Нехай Матір Божа, яка є покровителькою цього святого храму, буде усім вам, дорогі брати і сестри, у допомогу, щоб ще багато років збиралися ви тут і ми разом у цьому святому храмі, прославляли Матір Божу, молилися за нашу рідну землю, за наш народ і підносили свої молитви до Господа Вседержителя з великою вірою про те, що Він своєю благодатною силою допоможе кожному з нас перенести наші особисті спокуси нашого власного життя, але найголовніше у найближчий час побачити над нашими головами мирне небо і благословенне світле майбутнє у нашій незалежній державі Україні.
Усім вам бажаю ще раз і ще раз, дорогі отці, брати і сестри, ласки і милості Божої. Вітаю вас, отець Георгій, настоятеля цього святого храму, з престольним святом, з продовженням престольного торжества. І бажаю, щоб вас Господь оберігав з вашою паствою від усіх спокус, які можливі у наш час, щоб був вам завжди у допомогу, щоб ви цю допомогу відчували, бачили, усвідомлювали і вона наповнювала вас, ваші душі і серця на тому шляху, який усіх нас без виключення православних християн веде до спасіння у небесному царстві Господа і Спасителя нашого. Усіх вас вітаю з сьогоднішнім недільним днем, з престольним святом і бажаю ласки і милості Божої кожному з вас і усім нам загалом.